Ідемо. Давайте.
Пока.
Ай. Вітай.
Вітаємо. Сьогодні у Даринки був перший урок в класі. От вона його достойно пройшла. Даринка, скажи, будь ласка, тобі подобається в школі?
Да.
Цікаво було на уроках? А? Цікаво було на уроках?
Да.
Завтра йдеш до школи?
Да.
Тобі бажаємо натхнення, гарної учоби і всіх благ.
Ми тебе любимо, доця.
Спасибо. Можно пойти на площадку?